Її висота 240 метрів. Утримують телевежу 9 тросів. Зараз у Рівненському обласному радіотелевізійному передавальному центрі працює 80 чоловік. Телевежа у Antopol була перша на Рівненщині і четверта в Україні. На сьогоднішній день подібні об'єкти стоять в 9 районних центрах області.
Ці дні святкуємо 45 років нашому радіотелевізійному об'єкту, який успішно працює і розвивається. Власне, на базі його розвивалася і вся структура телевізійного і радіомовлення на Рівненщині. За роки, за 45-річчя, були розвинуті радіорелейні мережі, побудовані додаткові об'єкти в Сарнах, в Кузнєцовську, в Дубровиці, в Зарічному. На сьогоднішній день в аналоговому стандарті працює 32 телевізійних передавачі на теренах області та більше двох десятків радіомовних передавачів як в нижньому, так і в верхньому діапазоні.
Проект радіотелевізійного передавального центру з'явився ще у 1962 році, а через 5 років телевежу запустили в експлуатацію. Обладнання, яке тоді завезли на новий об'єкт, на той час було лише в Останкіно. Спеціалісти працюють із ним й донині.
Дане обладнання є гордістю нашого підприємства, тому що стільки, скільки відпрацювало дане обладнання, мабуть, не кожній людині дано. Дане обладнання працює фактично від початку даного підприємства і доживає еру аналогового телебачення. Після цього його можна буде хоч в музей здавати. Дані передавачі транслюють програми українського радіо.
Працівники радіотелевізійного передавального центру розповідають, обладнання, яке працює ще з 1967 року, кілька разів проходило модернізацію.
Ми знаходимося біля телевізійного передавача. Історія даного передавача також починається з історії з початку нашого підприємства. Він пережив за своє життя декілька модернізацій, які суттєво покращили його якість і працездатність. На даний момент видно, що він теж пропрацював порядка трьох своїх гарантійних термінів.
На підприємстві впевнені, як тільки жителі Рівненщини повністю перейдуть на цифрове мовлення, потреба в таких передавачах просто відпаде. А поки жодний блакитний екран області без них телевізійну картинку не покаже. Колектив першого місцевого вітає працівників Рівненського обласного радіотелевізійного передавального центру з 45-річчям. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.